Порівняльний тест сублімаційного паперу I S T та My Print. Проведемо порівняння сублімаційного паперу I S T та My Print Premium Classic. Для чистоти експерименту будемо друкувати зображення та поміщати металеві пластини в термопрес одночасно. Нас часто запитують, на якій стороні сублімаційного паперу друкувати. Якщо ви використовуєте папір для сублімаційного друку My Print Premium Classic, то все дуже просто. Друкована сторона цього паперу біла, а зворотна сторона рожевого кольору, щоб точно не переплутати. Запускаємо друк, вирізаємо зображення і закріплюємо за допомогою термоскотчу до металевої пластини. Розміщуємо металеві пластини в термопрес і запускаємо таймер зворотного відліку часу. Після закінчення часу дістаємо металеві пластини і уважно дивимося на надруковане зображення. Як бачите, на пластині, яка була надрукована за допомогою сублімаційного паперу I S T, видно невеликі плямки. Особливо це помітно на суцільних заливках. Тоді як на заготовці, надрукованій за допомогою сублімаційного паперу My Print, зображення рівне, максимально схоже на оригінал.